Привіт, кохані! Ви на каналі TaroSvitla. Я рада вас всіх вітати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Дуже приємно все, що ви робите для мене. І давайте зараз зробимо таро розклад для наших рибок на вересень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Подивимося, що буде рибок чекати наших коханих, що їм принесе цей вересень місяць, які будуть енергії. І перша карта для наших рибок. Перша карта для рибок. Перша карта, подивіться, це є підвішений, це старший аркан. Він нам показує, що треба трошки-трошки схаменутися і повисіти в якоїсь такої справі, можливо, ви щось запланували, і воно у вас не йде, і ви чекаєте, коли воно у вас все ж таки почне реалізовуватись. Тут карта вам радить просто, нехай ця справа повисить, і трошки-трошки пригальмуйте, дайте відпочити. Ви самі можете вибрати з цієї ситуації, тобто і людина в цьому стані, можливо, навіть потребує якогось відпочинку рибки, можливо, ви заморились, так, і вам треба трошки-трошки поправити своє здоров'я і десь побути на самоті навіть, десь побути в такому стані підвищому, щоб вас ніхто не чув, не бачив. Це карта нам також показує якийсь бездій, бездіяльність якусь і е, підвищий стан, так як я вам казала. Е, старший аркан, зверніть на нього увагу, це старша карта, вона просто радить трошки-трошки пригальмувати. Якщо ви навіть не будете бачити, що ваші справи рухаються вперед, то тут пам'ятайте про ту карту, це так треба, щоб було вищими силами вам так зроблено, що трошки треба перечекати, перевисіти, переждати, і буде далі рух вперед. Не треба так розчаровуватись, а відпочиньте, трошки відпочиньте, вам, можливо, відпочинок у вересні місяці більш потрібний, чим декому. Давайте подивимось ще з другої колоди, що буде чекати, спонукати наших рибок, на що їм сподіватися, які енергії чекають у вересні місяці дві тисячі двадцять четвертого року. Ще одна карта для наших коханих рибок. Рибки, так, четвірка мечів. Стан теж очікування і стан відпочинку. Подивіться, тут дівчина сидить, вона, тобто лежить, вона не хоче не вставати, вона не хоче не рухатися, їй все одно, що та Мітла, на якій, можливо, <laughs> вона прилетіла, вона вже заплетена павутиною, і разом з нею не тільки вона відпочиває, разом з нею відпочиває навіть та киця. А киця, якщо відпочиває, то це треба зважати на це увагу. І також четвірки нам показують е, таку теж пасивність, можливо, ви в депресії, і відпочинок. відпочинок. Також четвірки нам показують стабільність і надійність, так, з одного боку чотири кути. І мечі це у нас це наші думки, це повітря, так, яке літає біля нас. І тут, рибки, повірте мені, якщо ви правду дуже стомилися, то треба трошки зробити паузу і, можливо, десь поїхати в ретрит, відпочити, десь в санаторій самому побувати. Повірте, це вам піде на класний, класний такий ваш розвиток. Бо тут карта показує, що ви вже заморилися розумово, тобто мозок треба дати йому трошки відпочити вашому мозку, налагоджувати ваші всі думки, дивитися, як буде далі, і порозмислити, подумати, які треба кроки зробити. По стан повішений четвірка мечів – це таке, як ото кажуть, заблуждення, можете, можете просто не знати, що робити, то тут порада така: відпочиньте своїм мозоком, нехай до вас прийде нова енергетика, нехай вона вас зарядить трошки і розставить всі ваші плани, всі ваші думки на місце, так як вони повинні бути. І ви тут самі керуєте своїм відпочинком, можна ще так сказати по цій карті. Загалом не є погана карта, а вона вам показує просто, що треба трошки взяти себе в руки і перечекати ці моменти, можливо, якісь у вас погані моменти були в житті, тобто тут карта радить перечекати, нехай ця справа повисить. А можливо, ви за щось думаєте таке погане, так, і у вас голова болить, то ви, ви просто можете відійти в сторонку і десь постояти, і хай та справа е, сама по собі доходить до того вирішення. Так? Давайте ще подивимось. О, класна карта. Карта Колісниця, старший аркан. Це у нас старший аркан, він нам показує рух вперед, тріумф. Це якісь грандіозні такі для вас зміни, це також може бути якась подорож, так, запланована, або якесь відрядження, це також може бути автомобіль, так?
Ви, наприклад, хочете купити автомобіль, то не знаєте, так, ви не знаєте, вибирати чи не вибирати, чи їхати мені по той автомобіль, чи не їхати. І зараз ви в таких в роздумах. Також ця карта нам показує дуже великий розвиток вперед, так, до вашого успіху. І також це запланована, як я вам казала, вже така для вас подорож, якась поїздка десь кудись. Загалом дуже-дуже класна карта. Вона е, теж, ця карта нам показує глибоку інтуїцію. Тобто, якщо ви навіть не знали так, що вам робити, ви відпочивали, то ця карта вам підказує підслухатися до своєї інтуїції і рухатись вперед, не спинятися. Тобто, якщо ви тут відпочивали, то одразу вам приходить такий несподіваний рух вперед, тріумф вперед, все, фурор такий, ви одразу е, хочете сідати кудись в якийсь транспорт і їхати, і десь щось взнавати, десь щось собі доробляти, переробляти, щоб у вашому житті було нормальне, нормальне таке, така, так, таке життя. В вашому житті було, щоб нормальне життя. Тобто ви розумієте, що ця карта показує вам не спинятися ні в коєму разі. Відпочили трошки, тепер потрібно рухатися. Тобто вересень у вас такий, що треба трошки стрімко-стрімко буде після відпочинку одразу братися за справу. Рибки, давайте ще подивимось, що вас буде чекати, спонукати в цьому місяці, в вересні, які будуть енергії з наступної колоди. Дивимось вам, які, що вам іще, що вам іще порадять карти, які поради вам дадуть. Подивимось енергію для вас. Рибки, рибки. Вересень дві тисячі двадцять четвертого року. І ця карта у нас, так, це карта Ієрофант. Ієрофант – це у нас Верховний Жрець, теж старший аркан. Подивіться, це вже у вас в розкладі. Третій такий старший аркан, який показує звернути увагу на свою духовність, на свою якусь таку мудрі, мудру, мудру, мудре життя. Так, це ще у нас учитель. Це, можливо, ви будете вчити, або будете вчитися ви. Це також мудра якась порада, це також для вас буде якийсь компроміс. Подивіться, цей старець сидить, і біля його колін просять допомоги жінки, вони йому і руки цілують, і, і все нормально, і там і лебеді літають, так, тобто показують на нове якесь Добре для вас завершення справ. Тобто, якщо ви рухались в цій колісниці, і тут треба себе духовно налаштувати і попросити у Бога прощення, можливо, можливо, допомоги попросити, так? Можливо, чомусь навчитися новому, якимось новим таким поступкам важливим, що вирішують важливі рішення якісь в вашому житті. Тобто тут треба до справи, до любої справи проходити духовно. Також це карта традицій. Можливо, хтось по традиції, що то значить, що хтось, можливо, буде заручений якийсь мати, так, якісь сімейні такі традиції підтримувати, знати, що, що ви в цій сім'ї значите, підтримувати один одного, любити всіх, і любити ближнього, і любити себе, і своїх дітей виховувати так, як повинно бути показано по вихованню. Так? Тобто тут треба побути таким наставником духовним для себе в своєму житті і, можливо, для когось. Дуже класна, позитивна карта, і це вчитель. Це вчитель, це, можливо, ви зустрінете такого чоловіка на вашому шляху, старшого, мудрого такого порадника, який буде вам показувати просвітлення вашого шляху, так? То прислухайтесь до цього вчителя, він вам поганого нічого не порадить. Давайте ще подивимось для вас, що вас буде чекати і спонукати в вересні дві тисячі двадцять четвертого року, рибки. Рибки, що вас буде чекати, спонукати в вересні, це вже п'ята колода. Рибки, рибки. Ще одна, ще одна карта. Карта сама випала. Це у нас принц кубків. Принц кубків – це такий вісник, який принесе класну вам відомість в цьому місяці. Можливо, ви десь щось так відпочивали, рухались, духовно себе налаштовували, щоб у вас все було гаразд. І тут приїжджає до вас такий юнак, такий вісник, або це може бути навіть смс-ка, що вам прийшла така відомість, дуже-дуже та, що затрагує ваші е, почуття, ваше серце. Так? Також рибки – це якась така подорож, поїздка десь кудись класна, вона може бути романтичного плану. Також це по цій карті вас може оточувати людина водної стихії, і це може бути ви самі, бо це Принц кубків – це у нас молодий чоловік водної стихії, і по знаку зодіаку це можуть оточувати ваші люди, такі як риба, рак або скорпіон. І ви можете в цьому місяці просто мати додатково таку справу з такою людиною. Якщо це жінка, то тут Божими силами вам приїжджає до вас такий класний на коні білий принц, хто мріяв про зустріч з юнаком, з молодим, так, то тут, дівчата, чекайте, можливо, до вас приїде такий ем, класний, файний хлопець на білому коні, він, можливо, буде вам пропонувати руку і серце. Тобто тут є подорож, рух, і тут рух теж і для вас, і для ваших справ. І подивіться, він вам несе такий золотий кубок, в якому повно-повно почуттів, він захоплений, так, цей молодий чоловік, він в броні, на цій карті він і днями, і ночами до вас іде. І подивіться, там у нас під його ногами коня того є рак. А рак – це у нас водна стихія теж, і рак дуже теж відповідальний за інтуїцію. Тобто, рибки, подивіться, вам треба дослухуватися своєї глибочайшої величезної інтуїції, щоб не потрапити в якісь оманливі е, такі справи, так? І довіряйте, довіряйте своїм почуттям, довіряйте своєму такому глибокому серцю, сприймайте всі справи, вирішуйте завдяки вашому серцю, щоб воно вам підказувало, як вам рухатись далі. Загалом, дуже-дуже класна позитивна карта. Вона мені подобається, бо вона несе радість. Радість неважливо в якому плані, чи це в роботі, чи це в коханні, чи, можливо, ви знайдете, ви достанете звістку по роботі якась, яка вас дуже-дуже приємно здивує. Знаєте, може бути таке. Давайте ще будемо дивитися з наступної колоди, ще будемо брати одну карту для рибок на вересень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Подивимось, що буде їх чекати, спонукати. Рибки, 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 кохані рибки. Опа, ще одна карта. Так, і тут у нас випав король мечів. Дивіться, король мечів – це такий, знаєте, строгий чолов'яга, він має холодний розум, холодне серце. Він загалом така людина, яка прагне завжди до перемоги, ця людина перемагає. У вашому оточенні це може бути такий чоловік, е, повітряної стихії. Терези, близнюки, або, або хто у нас ще там є, водолії, так. І цей чоловік, він, подивіться, він має свою броню, в нього меч в руках, він приймає строгі рішення, він може, можливо, цю звістку ви достанете, і вона буде для вас така, знаєте, як мечом відрізана, що ви все, от я рішив або рішила, і треба поступати тільки так і ніяк іначе, бо так треба зробити, якщо цього не зроблю, то для мене буде зле. Також це може бути якась особа юридична, яка займається документами, яка займається десь в судових справах, так, в вищих закладах, тих, в якихось там нотаріуси, юристи, банкіри, тобто це такі посадовці. Це також може бути у вашому оточенні ваш начальник такий строгий, який, він, цей начальник, може бути типу і добрий, так, бо це добра карта, і це теж добра карта, і звістку, можливо, вам таку принесе класну, тріумфальну, можливо, звістку, можливо, ще буде для вас якесь підвищення по цій карті. Загалом дуже-дуже прикольна, класна карта, мені подобається, що тут є такі правильні, чіткі рухи, і моя порада: сприймайте всю інформацію, перевіряйте її, дещо будете підписувати, дуже-дуже строго до цього віднесіться, не вздумайте робити помилки. Бо цей пан, наприклад, він легковажний, так, він мрійливий, він хоче думати і, і, ну, якось романтично, так. Цей пан у нас, він такий духовний, він мудрий, він приймає правильні рішення, так як щоб для сім'ї було класно. А оце оцей пан, то він такий цікавий, він, він просто раз сказав і все, більше обговорювань ніяких не буде. Тобто тут ви, як ото, маєте такого і строгого, і злого, може, характеру людину біля вашого оточення, і ну, все ж таки, з другого боку, він буде такий і м'якенький, бо оточують цю людину м'які карти. Тобто енергетика, можливо, буде у вашу користь така м'якенька, цікава. Так? Давайте іще будемо дивитися наступну колоду з таких ось мавпочок. Що вони нам підскажуть, ці мавпочки? Тут тридцять шість карт. І зараз будемо дивитися, що ще ці мавпочки нам підскажуть. Так, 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 зараз, зараз.
Так, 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 ще одна, ще одна для вас рибки, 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 рибки вересень дві тисячі двадцять четвертий рок. Опа. Так, особа фальшива, подивіться, особа фальшива. Слухайте, рибки, хтось, можливо, хоче вас надурити, так? Можливо, хтось, але не ведіться. Ви, ви, ви знаєте, що вас не можна одурити. Ця карта нам показує, що треба дивитися в оба. Це може бути у вашому оточенні навіть якийсь крадіж, так? І ви будьте уважні, бо ви дивіться, ця особа ходить з, з двома такими лисами, лиси так, двоє там, і ця жінка, можливо, буде біля вас така, яка особа фальшива, яка показує неправильні вам шляхи, путі дороги, неправильний ваш напрямок, вона може вас відговорювати від чогось. Можливо, це ця особа і є така, знаєте, буде вам строго вирішувати, давай, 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 щось роби, щось роби. Такого. А ви повинні тут в першу чергу дотримувати своїх традицій, своїх цінностей, те, що ви маєте, і просто не вірити цій особі. Це біля вас може бути така неправдива людина, це сумнівні розмови в вашу сторону, підозрілі такі, знаєте, особи можуть вас будуть оточувати. Це може бути для вас невірна інформація. Можливо, цей чоловік вам принесе, ви сподіваєтесь на вірну інформацію, так? А тут прийде невірна для вас інформація, і ви подумайте, чи сприймати її добре, чи ні. Це також заздрість по цій карті може бути. Це також будуть заздрити вашим якимось цінним речам, які ви маєте. Можливо, ви маєте класну роботу, і хтось у вашому оточенні буде просто: о, подивись, він має і то, і то, як він все вспіває. Тобто тут така величезна може бути заздрість. Це також по цій карті може бути втрата довіри. Це також може бути, знаєте, перевіряй, хто біля тебе взагалі є. Сприймай тих людей, які оточують тебе, і перевіряй їх, бо ці люди можуть просто підложити якусь тобі свинюку. А давайте я вам так пораджу, щоб не було цієї свинюки, навіть якщо є сумнівне якесь у вас якась справа, то нехай вона повисить, нехай вона відпочине, а тільки потім зачинайте рух вперед.
Подивіться, що для вас є цінне в вашій родині, будьте завжди вічливими, будьте такими строгими людьми і приймайте правильні рішення, і дивіться в оба, не довіряйте особі, яка буде вам щось вішати, якусь лапшуню на вуха. І давайте я вам подякую за те, що ви подивилися це моє відео. Кому подобається, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, я буду вам дуже за це вдячна. Дякую вам, що ви зі мною. Дуже класний розклад. Дивіться в оба. Якщо що, пишіть коментарі, буду відповідати. І до нових зустрічей. Бувайте, мої кохані! Хай вам щастить. Па!